Усім привіт! Покажу зараз популярну книгу доктора Комаровського. Це «Начало життя вашої дитини». Увага, це от написано обновленої, доповненої іздання. Це важливо, бо є ще стара версія, там набагато менше інформації і застаріла інформація. Тут оновлена сам на дві тисячі двадцять четвертий рік саме свіжа інформація. Значить, книга у нас ця конкретно нова, в ідеальному стані. Так, ну, покажу стан зі всіх сторін, як виглядає нова книга, щоб ви собі бачили. І зміст покажу, щоб ви бачили, яку інформацію ви отримаєте. Значить, ось зміст. Знімаю в якості чотири ка, шістдесят кадрів в секунду, спеціально, щоб ви могли поставити на паузу, прочитати зміст, щоб все читаємо було. От. Все вам видно, кожну літеру. От зміст. Ну, все. Все показав. Так. Ось на ребрі ось такі надписи. Ось ребра. Так виглядає нова книга. Покажу ось. Ось. Ну, все показав. Все. Всім пока.